Вітаю! У цей день від імені клубу мерів, нашої команди та всіх наших членів я звертаюсь до всіх відважних та сильних духом жителів міста Героя Тростянець. Хто такі українці? Рік тому ви продемонстрували всьому світу, рішуче відстоюючи своє місто. Ми захоплюємось тим, як ви змогли об'єднатися, як ви підтримали один одного, як ви боронили Україну. Ми вдячні вам за те, що ви зробили. Ми вдячні вам за вашу мужність. Ми співчуваємо, глибоко співчуваємо тим родинам, які втратили своїх близьких або дім. Ми знаємо, що багато ще роботи до відновлення. Найкраще це робити разом. Ми зі свого боку допомагаємо і будемо допомагати чим можемо. Ми підтримуємо нашого члена Юрія Бобу, який є вашим головою. Разом ми сила. Слава Україні! І до вітань приєднується наш президент клубу Володимир Петрович Удовиченко.
Шановні друзі, шановні людоньки, шановна громада міста, славетного міста, міста-героя Тростянця. Ніколи не пропадуть враження від вашої громади в мирний час і думаю, що все буде поновлено і відновлено. А сьогодні хочеться вас усіх просто привітати із прекрасною річницею. І дай Боже усій Україні, яка сьогодні окупована, почати святкувати саме такі річниці. А ви, як завжди, будете правофланговими першими. Здоров'ячка, благополуччя сімейного, всього самого-самого доброго. Ваш Володимир Удовиченко.